Вітаю з вами Тера, розклад руна дня. І подивимось, що нам готує простір, чого він нам хоче відкрити, що і що від чого застерегти. І саме головне в цьому дні, що для нас буде? Руна Кінас. Проява, творчість, особистість, що дуже дає наснагу, дає розвиток. Це, це дуже цікава руна, яка дає людині, знаєте, бути таким, горіти внутрі, да? Запалювати інших, вести за собою. І, звісно, це людина дуже позитивна, вона гарна. І от в сьогоднішньому дні хай буде цей позитив, хай буде е, творчість, проява. Хтось напише картину, хтось вірша, хтось розкаже гарну історію, хтось покаже себе у танці. От. Звісно, треба, треба проявлятися, треба жити. Це руна життя, це руна яскравості, індивідуальності. Тому бажаю вам цієї індивідуальності, гарного, яскравого дня, спогадів, прикладів і різноманітних в собі відкрить, відкриття в собі, різноманітного відкриття. Нехай цей день стане для вас особливим і буде як, знаєте, як день, який веде дуже, знаєте, дає от, от, от ту наснагу, дає те розуміння і прояву думок, озарінь, яке потрібно вам буде в цьому дні. Нехай вона буде, несе для вас здоров'я, щастя. Це ж руна і здоров'я, це наша внутрішня система. І хай буде мотивація і натхнення. На все добре!